Зростання вартості електроенергії, яке відбулось в Україні від 1 червня, призведе до збільшення суми заборгованості споживачів. Такі побоювання висловив Сергій Хряпа, директор КЖРЕПу №1. Житлово-експлуатаційне підприємство на сьогодні не має боргів перед Полтаваенергозбутом, адже традиційно розрахувалось коштом тих містян, хто вчасно сплатив за комунальні послуги. Проте КЖРЕП №1 суттєво відчуває нестачу коштів, які так і не повернулись від споживачів на рахунки підприємства. Зокрема, 118 тисяч гривень, саме таку суму упродовж 5 місяців поточного року заборгували за спожиту електричну енергію лише 8 гуртожитків, які обслуговує КЖРЕП №1. Із здорожчанням електроенергії наявний борг споживачів вже наступного розрахункового місяця може зрости на 100 тисяч гривень, припускає Сергій Хряпа. Таку суму заборгованості сплатити надавачеві послуги стане неможливим, тож наразі фахівцями КЖРЕПу ведеться активна робота зі злісними неплатниками. Щодо загальної суми боргу мешканців багатоквартирних будинків за спожиті комунальні послуги, то упродовж 5 місяців вона склала 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Це дуже колосальна сума. От, але юристи працюють, і коли заблокують картки, а блокуються картки зарплатні, там, депозитні, не тільки того, на кому особовий рахунок, а всіх людей зареєстрованих за вказаною адресою. І має такі випадки, коли приходять люди там не проживають, десь вони на фронті навіть бувають такі випадки. Але блокуються, тому що вони тут зареєстровані. І тоді цей неплатник, який живе на цій площі, тоді хай він перед своїми людьми рідними, хай він розповідає, чому він не платить. Тому що заблокуються всі картки.
На сьогодні найбільшу суму заборгованості за спожиті комунальні послуги мають мешканці гуртожитку за адресою проспект Героїв Дніпра, 30. Несплата становить 707 тисяч гривень. Наразі юристи житлово-експлуатаційного підприємства готують відповідні позови до суду про надання дозволу на примусове стягнення коштів із рахунків усіх боржників і тих громадян, які прописані за вказаними адресами. Блокування банківських карток – це поки що єдиний дієвий спосіб, зазначив Сергій Хряпа.
Коли прибігає людина і говорить, давайте я трошки половину сплачу, а далі реструктуризацію давайте зробимо боргу. Шановні, ви навіть не розумієте, яку кількість паперів треба зробити, подати, стільки інституцій задіяно, суди, мої виконавчі служби, щоб дойти до блокування картки. Тому навіть не приходьте, ніяких реструктуризацій нічого не буде. Борг заблокували, заплатили. У вас є шанс до цих пір, поки до вас приходить блокування картки, будь ласка, сьогодні починайте платити. І сьогодні ми якраз і займаємося гуртожитком по Герою Дніпра 30. Сьогодні будуть вибрані всі боржники, Від більшого до меншого, для того, щоб спонукати їх до сплати за послуги. І так буде і надалі. Ми займаємося гуртожитками, потім і ми в процесі займаємося будинками. Деякі люди там позиваються на війну там, і на все остальне. Всі живемо в одних умовах. Всі. Чому одні платять, а інші не платять? Так бути не повинно.
Не накопичуйте борги, обов'язково сплачуйте за спожиті комунальні послуги.